Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 13 жовтня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Прескотті штату Арізона. І за традицією ми коротко обговоримо основні тези, які висловив Трамп під час відповідної події. Отже, Трамп зазначив, що Камала Гарріс, віце-президентка США, імпортувала до Америки банди злочинців, а за Трампа був найбезпечніший кордон. Тобто основна тема, яка піднімалась Трампом під час цього заходу, вона стосувалась питання безпеки кордону та нелегальних мігрантів. 5 листопада відбудеться звільнення Сполучених Штатів Америки. Я врятую Аризону і інші міста від емігрантів. Гарріс і Байден вигадали фіктивний законопроект про безпеку кордонів. Мова йде про двопартійну імміграційну угоду, яка розроблялася в кінці 23-го, на початку 2024 року, але вона не була ухвалена в Сенаті, загалом в Конгресі, через вплив на цей процес з боку Дональда Трампа. Також Трамп тут повторив тезу про смертну кару для мігрантів, які вбили американців або поліцейських. Байден і Гарріс ніколи не контактували з прикордонними патрулями. Ну, це, знову ж таки, неправдива інформація, тому що зовсім нещодавно Камала Гарріс відвідувала південний кордон і, власне, вона там спілкувалася з прикордонними патрулями. Далі Трамп зазначив, що ми хочемо найняти 10 тисяч нових прикордонних агентів. Тобто тут він зазначав не лише про стандартні обіцянки закриття кордону і проведення найбільшої операції з депортації мігрантів, а також він трішки розповів, що він буде робити для прикордонних патрулів. Вони, до речі, під час виступу Трампа вийшли і там висловили підтримку в бік Дональда Трампа. Певні учасники, так, ну, ті, хто охороняють кордон. Далі Трамп зазначив, що він попросить Конгрес зробити підвищення на 10% для всіх патрулів. Я тут тільки не зрозумів, чи це якась грошова винагорода, чи це заробітна плата для патрулів. І, значить, також буде ініціатива надання 10 тисяч доларів кожному в якості бонусу за виконання роботи. Далі Трамп повторив тези, що Гарріс є податковою королевою і що вона хоче, власне, підняти податки для простих американців. Ми про це також говорили, що тут Трамп перебільшує і поширює дезінформацію. Далі він зазначив, що Байден не скасував запровадження Трампом мита на товари. Аризоні потрібно вийти і проголосувати на виборах. Тут же такий ефект мобілізації електорату. Вже скоро буде дострокове голосування в цьому штаті, і, власне, тут ідуть заклики. А можливо, воно вже і почалось, потрібно переглянути, як загалом відбувається процес дострокового голосування у всіх Сполучених Штатах Америки. Власне, також він провів агітацію за кандидатку від республіканців до Сенату від штату Арізона Карі Лейк. Вона також виступила під час цього заходу, попросила за неї проголосувати, і вона також, будучи сенаторкою, забезпечить безпеку кордону і підтримуватиме політику Трампа щодо нелегальних емігрантів. Ну, власне, Трамп також повторив тезу, що Гарріс хотіла звільнити поліцію. І в кінці повторив обіцянки з національної платформи Комітету республіканської партії і також зазначив про другу поправку Конституції, а саме про її захист. Тобто, в принципі, все концентрувалось навколо питання нелегальних мігрантів, трішки проговорив питання податків і критикував Байдена та Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!